Всім добрий день, з вами SAVASALE. Так, це наш перший відос. Про що він буде? Сьогодні XS, точніше два XS. Воно одного XS був розвалений дисплей, в другого XS був неоригінальний дисплей. Задача у нас яка? Ми зараз пересобираємо телефони, то що 64 у нас був в ідеалі. Покажи ось. 64 у нас був в ідеалі, ось такий. Но в нього був розбитий дисплей. Соответственно, ми заказали новий дисплей оригінальний, ось такий. Він нам вийшов 52 долара. І що ми вирішили зробити? Ми вирішили зробити, переставити плату з цього ушатаного XS. Це, кстати, мій магазин. З цього ушатаного XS, бачите, тут корпус такий зачуханий внизу, тут є скол. І вийде як? Ми беремо зараз калькулятор. Дивіться, у нас математика яка? XS 256 нам вийшов по ціні 5000 гривень. Плюс оцей XS нам вийшов плюс 3,5 тисячі гривень. Даже ще плюс 100 доставка. По итогу нам виходить без дисплея і без нового акумулятора 8600. Додаємо акумулятор 450 гривень і додаємо новий дисплей 52 долара, там це виходить образно 200. Десь так, да? Тобто нам 11150 виходить оці два телефона. Ми купили оригінальний дисплей, хоча ми могли взяти копію за 25 доларів, і нам би телефон би вийшов дешевле, ми могли більше заробити, але по итогу, так як цей телефон в ідеальному стані, то ми хочемо привести його в порядок, соответственно, щоб його не сильно було продавати. Далі рахуємо математику. Дивіться, нам 11150 вийшли ці два телефони, да? Ми можемо один продати 64, я думаю, що ми продамо за 6 тисяч, а 256 ми продамо тисяч за 8. Ну, я думаю, що тисяч за 8. По итогу вийде 14 мінус 11 150. Чистого заробітка виходить 2850. Це не дуже багато, але по факту, як це XS, ми більше заробити не можемо. Зараз буде, ну, знімемо зйомку процесу, як я буду їх збирати, і далі покажу вже, як все буде готово. Так, і що, закручуємо останній гвинт. У нас виходить тепер є XS на 256 ГБ пам'яті, акумулятор 100%, дисплей оригінал. 256, все працює. Я вам там показував, є частина була, що тут от він не заходив. Дивіться, коли міняєте дисплей, хоч копія, хоч оригінал, знайте, що рамка може не заходить, кріплення оці можуть бути нерівні, тому їх треба Підрівнювати, щоб ви знали, щоб не зламати сам дисплей. Що зараз вставляємо сім-карту, провіряємо, і XS на 256 вже буде залітати у продаж. Ціну зараз його будемо думати, або 7,5, або 7, або 8. Ну, коротше, від 7 до 8 тисяч буде продажа. Ну, ви подивіться його стан. В каналі SAVASALE буде продажа цього телефона. Подивіться просто його стан. Зараз я витираю, вам покажу. Подивіться стан. Чесно, на такий телефон було, ну, якби жалко ставити копію дисплей, тому поставили оригінал. В дуже чудовому стані буде такий ось 256 в каналі SAVASALE. Ну, посилання нижче під відео. Зараз будемо збирати 64. Так, ну що, цей ми XS собрали. Акумулятор тут теж новий стоїть. Стан у нього буде не ідеальний, дисплей буде оригінал. Він зараз, коротше, на зарядці. Можливо, когось. Опа. Що це у нас?
Oh shit.
Oh, shit. Перебитий десь шлейф чи що?
Да.
Так, а цей у нас XS на 64 ГБ. Корпус тут не ідеал. Дисплей оригінал новий теж. Батарейка тут теж нова стоїть. 100%, якщо не помиляюсь, на 64 ГБ. Його ціна буде 5,5 або 6 тисяч гривень. Хотілося б 6, там будемо дивитися. Тому, кого цікаво, буду виставляти його в канал SAVASALE. Переходьте, підписуйтесь, там буде публікація цього телефону. Все, зараз його перевіряємо, збираю і на продаж. Так що, кого що цікавить, SAVASALE, там нижче буде посилання на мій канал, переходьте та переглядайте варіанти. Ну що, не все ідеально так, як би хотілося. Так, пересобрали ми тут. Ідеал, класний, все, який не стидно буде продавати. І є цей корч, но в нього є момент. Для тих, хто не знає, в дисплеях є ревізія, і може бути таке, що на цьому телефоні не працює сенсор, а на тому телефоні сенсор буде працювати, як було до цього. Виходить так, що будемо зараз опять все розбирати і переставляти дисплей. Думали, що вже, в принципі, цей готовий, зараз будемо фотографувати його і виставляти в канал SAVASALE, но не тут то було. Зараз опять перекидаємо дисплей і будемо дивитися. Два варіанти. То, що я думаю, це ревізія, а другий варіант — це я що шатав сенсор, шлейф сенсора. Ну, я думаю, що це все-таки перший варіант. Зараз пересоберу і покажу вам результат. Так, і що ми бачимо? Ось я переставив цей дисплей, бачите, тут сенсор працює. То, що я вам казав, що проблема в ревізії. Приходиться зараз пересобрати опять дисплей. Ну, на цьому дисплеї на камері ще є на селфі якась така фігня, не знаю, чи вам буде видно.
Коротше, якийсь такий чи олеофобка стерта, ну фіг його знає. Як кажуть, а ну зараз дуже видно буде на камері. Що це? Та видно, що вона затерта. Бачите, вона ось такої якості. А коли ось попрямой, бачите, наскільки, типу, красивіше працює. Ну, що маємо, то маємо, будемо збирати і виставляти на продаж.